Розстроївся, що кончилося масло коропяче, а потім бац, а у відрі оставалась последня бутилочка. Надо попросити в три к байтс і ще одну бутилочку, бо <laughs> прошлый раз, коли я попросив трошки зернових, <laughs> мені прийшло п'ятдесят кілограмів. І це реально нас виручило. Що ми зробимо? Я хотів замішати натуралочку, і це класно, і це круто, але треба вивести якийсь коропячий смак. І я думаю, або буде суміш зернових з перцем, перець буде як атрактант, і це мощно. Але вже літо, і в мене, мене це дуже мучає, я вам так скажу. Ми замішаємо, мабуть, дві прикормки. Одну на натуралочки, другу на перцю. Тим паче зернових у нас достатньо, і моє улюблене пшоно. Краса. Може, даже пелеца добавим. О, так тут же ж є добавочка ж, кальмар журавлина. О, оце крутяк. Задіпуємо зараз кукурузку. Все-таки на журавлину рука не піднялася. Хай ще полеже, на річки використаємо. Пів пачки пшона, пачка кукурузи, дефіцит. Хорошенько надо взболтать, бо осадочок натуральний на дні офігеть який великий остається. І все, кукурузка п'яна готова, і не надо варить, ждать три-чотири дня в теплі, і то не факт, що получиться, буває неділю стоїть, погоди он які. Дождик моросить. Щоб не спортить смак, макуха подріблена натуральна. Спеціально вибрав для цієї. Тут якась вишенька намальована, але це, мабуть, поплавок. <laughs> Мені все время думається вишньовий вкус. Буде от так і не иначе. Насадочка у нас буде крутецька. Горох. Короп обожнює горох. І кукурузка, мед. У нас їх дві. А ні, це тигровий горіх смак. Ну, та не важно. Не розводимо болтологію. Находимо відро, трамбуємо все це, домішуємо кашу, але я хочу, щоб воно трошки постояло в Ц С Л, кукурузка покупалася. Знаходимо відро, пресуємо все це і завтра зрання на коропа. Майже два тижні коропа не було, і сьогодні в сусіда був сход. Мене аж переклинило. Все, повертаємося к истокам. Закинувся. Оп. І отут щось присіло.
І це цікаво. Мощно дергається, ну не короп. Ви знаєте, це місце коварне. Ага. Здоровенний полосатий бігемот. Ну ніфіга собі. Він зажрав. Черв'яка схватив. Кровіще. Щас ми його попустимо. Короче, красиво не вийшло. Красиво він тільки уйшов раком на корм. І то не факт. Чешуя мощна, раки можуть не роздовбати вовремя. А якщо він дня два-три полежить, його вже раки не їдять. Якби хто не думав, що раки тухлятиною питаються. Мертвечиною, да, ну тільки свіжий. Візьміть раколовку, положіть туди свіжовбитого карася. Кожен браконьєр в Херсоні скаже, що рак туди буде лізти тільки перві двоє суток, <laughs> а потім наоборот тікать. Оп. Постараємося впіймати якогось карасика з надією на коробчика. Байтранер. Порядок. У нас тут суміш осталася. Не знаю, де вона потоне. Знаю, що глибина тільки метра чотири. Як бачимо, тоне все це досить повільно. Крусшер Хемп. Короче, кукумбер. Я буду звати тебе. Кукурузяний кукумбер. Я сюди Це С Л налив. Три кабайцовської. Остатки, короче, висипав до кукурузи. Все, що було, щоб в пакетиках не возить. Ну, пакетиків іще дофіга пшоно ще є. Сподіваюсь, знадобиться. Каші нормально ще так. Ну що, закинемо четвертий дрин. Похоже на крайню сіло з-під берега. Дьоргало легенько. Ілі об'їдало, ілі бичок. Блін, ранок, він уже попер. Ще якісь кишки в нього лізуть. Ого. Фу. Якась огромна фігня з красною головкою вилізла. <laughs> Мені це офігеть як не понравилось.
Похоже було на карпа. І пусто. Прийдеться перезакинуть. Ну, вряд ли це був короп. Хоча було похоже на покльовку. Все може бути. Пройшло часа три. Фрикціон то не срабатував. Без двадцяти дев'ять одна цікава клювака була, незрозуміла, але фрикціон не спрацював. Байтранер не спрацював навіть. Може, просто щось дьоргало, ну не бичок. Може, густера, карась. Ну, міг коропчук подьоргать, не піднімає. Флет кормак. Але я бачу, треба шабашити. Тут одні бички і досі. Крайній діло тигидик. І в сусідів ноль повніший. Я не знаю, що делать, куди їхати, де ставати, на що закидувати. Це капець. Одна покльовка типу коропа, типу, і даже не засікся. Шабашимо. Ну його в баню, весь день тут сидіть. <coughs> Правда, не бачу смисла. Тільки зазря прикормочку і зрозходували. Нічого. У нас на заміс є ще. Побачимось уже завтра і вже з карасиками там в іншому місці, може, вліземо, якщо встигнемо на біленьку рибу. Навряд чи поїдемо десь з адміралом перегаром, бо він перегарить начав обратно. Але все може бути. Погнали додому. Цей випуск мав бути називатися «Рибалка на сало», але сало почало плавит, плавитися на жарі. А в мене з собою ще й редисочка і такий цельнозерновий хлібушок. Коротше, ви рибалку на сало ніколи не побачите. Рибалка з салом, да. Боже, як вкусно. <laughs> Всім смачного. <laughs> Палець зайнятий. Рекламна пауза. Го просто відео. Думаю, що таке? Сноса і сноса снасть. Ну при цьому не клює. А там окунець сидів. Позорний.
До речі, попадається йорш. Не в мене, але в других рибаків по берегу. Йорш, якого не було, щоб не збрехати. Ну, десь двадцять років не було цієї риби. І от почалась війна, через рік-два появилась така риба, як йорш. Представте. Раніше, мабуть, браконьєрськими сітями вибивався, ну, це теж навряд чи, бо риба таке. Не риба, а сміття дрібне. Але чорт його знає. З'явився, линь з'явився. Коропи до п'яти кіл з'явились. І попадаються частіше там, куди вони не доходили вже год двадцять. Так що є свої плюси жахливі в жахливій війні. Чи то клює, чи то за дно не може зачепитися, нічого не понімаю, предпоследня. Клює. Ах. Щось є. І що там, навірно, невеличкий карась. Так, але карась не невеличкий. Карась вполне собі нічого. Карась красавець. Добре, відпрацьовуємо. Ну, і ще раз. Ну, навірно, там. Підвиложило, да, там. Де нас нема і його не буде. Іде проти течії, падлюка. Оп, вирулював. Стало клювати куди слабіше. Оп. А кашку то непогано замісив. Тримається в кормушці півгодини і не розмилася, при тому, що течія валить. І хто молодець? Я молодець. <laughs> Здається, другий карасик підійшов, але це ще не точно. Тигидик, тигидик, я тобі потигидикаю. Уже затягнув під сусідній фідер і думаю, я це так залишу.
Навірно, зачепив, чи то уже клює. Да, цепануло. Ага, можна вирулювати, отрулювати і вирулював. Невеличкий, ми вже нормального взяли, тому цього випустимо. І так буде з кожним. <laughs> Якось так. Гоу просто відео. Еть, цей попався. Схоже на карася, але може бути і таранька. І бо дьоргалось якось весело. Але ставки робимо на карася, іншої риби плюс-мінус немає. Так і є. Не крупний. А тому, як я казав, я ж обіцяв, я виповнив обіцяння. Ви казали, що поставите йому лайк. Я перевірю під цим відео. Ну-ну. Гоу просто б відео. Щось дибає, але дуже дріб'язково. Як той же бичок, мабуть, дрібний карась. Хочеться чогось хорошого. Не треба нам уже коропа, дайте нормальних карасів. Але ж ні, карасів немає весняних. О, це наш клієнт. Пардоньте. Каховська таранька. Явно не місцева, гібридизована. Течії в житті не бачила. Тому виросла широка. Камера глючить. Виросла широка, як бачите. Вся наша херсонська тарань, вона вузька. А це широка, вона відразу почала ловитися після потопу. Прийшла до нас. І ще не виловлена вся. Цікаво, куди поділась наша і чи, і чи вся вижила, чи хоча б частково. Та, що у нас була. Але то таке. Колись дізнаємось. Нова скоро підросте, як відомо. Зараз всі умови. Браконьєрів на фарватері нема, того й короп в кошову заходить. Гоу просто б відео. Стьоп, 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 стьоп. Я те постібуся з мене. Що за булінг? Хто тут з нас стібався, а ну-ка.
Явно на гачку. Карась, падлюка. Ох, шутник. Не з дев'яносто п'ятого квартала часом, ні? Ну, дивись мені, тоді будеш жить. Ну, з порваною губою. Го просто б відео. Мені кажеться, що сіла і один фідер сноса. А вообще він тут не один, і пора би уже пошабашить. Ми сьогодні трошки половили, і я молодець, і я молодець. Не стоє сидіть до вечора, відосик є. Що ще треба для щастя? Оцю рибку дістати, яка так хитро нас рішила підставити. Ну, снайпер. Ха-ха-ха. Попався. Та що ж таке? Тю ти, йомає, там речі. Гачок на виліт і за підсак. Як це мене вже дістало? Як це часто відбувається? Це просто капець. Я думав, хтось вилами <coughs> колов. Але, можливо, з сітки випустили чи втік. Хоча ні. Хтось швидше за все цапонув. Рвані колоті рани, як от зубів щучих. Так іменно цапнуло. І от бабушки ушов, і от дедушки цей колобок. А з сапета вже не уйде. Якщо тільки там андатри не прогризли дирку. Ну или коти. В основному андатри. Оставляв сапет сохнуть обычно в лодке, если помните. Приїжджав на рибалку, опускав у воду, ловив коропів, закидував туди, потім піднімати, <laughs> а риби то і нету. Бац, отаке ні диромахи. Поначалу як не замітиш, падлюки такі, було діло. Ладно, будемо потроху сматуватися. Шапка нам уже не надо. Що ж, ви впізнаєте мене будь-де. Мій улов ви впізнаєте будь-де в целофановому пакеті з А Т Б. Зділав так, щоб нести було легше. Тарань зачетна, але карасі, весняні карасі краще пізно, ніж ніколи, підчалили. Вітаємо їх. Ладно, треба їхати додому, щось село сильно обстрілювали, і авіабомби, кажись, були. Я вже починаю переживати, як там, що там дома. Погнали, перевіримо. Ти чо на вікні сидиш, сепаратюга? Еч з вікна. При том, що рибу не їсть, а просе.
Так, де там Мурчик? Святий тигидик притигидикав. Ну що? Іще? Рви пакет, рви його. Рви пакет. Форточки немає. Нема форточки, ладно. Не издевайтесь над хороняками. Піддержуйте котиків рибкою. Мелкими косточками, да, моя прелесть. Оп. І заодно і тряпочка есть, всегда руку витерти. Порядок. Що ж, ссылочки в описі під відео. Я сподіваюсь, ви по ним пройшли. Бомбящі коменти вітаються. Хоча кому я кажу, дев'яносто відсотків це вже виключили. І наступний відос дивляться. Але все ж, якщо ви один із десяти, всім пока і до зустрічі на воді.